Ісусу Христу! Сьогодні є перша неділя після Святої П'ятидесятниці, і в цей день церква вшановує пам'ять всіх святих. Чому саме в цей день ми вшановуємо всіх святих угодників Божих? Цим церква показує, що наслідком П'ятидесятниці, наслідком зішестя Святого Духа є поява великої кількості святих людей, яких є безліч. Тому що ми, коли заходимо в храм, ми бачимо ікони. Кожного дня церква вшановує пам'ять того чи іншого святого. Кожен з нас носить ім'я на честь певного угодника Божого. І святих є сон, є безліч, так як зірок на небесній тверді. Але ті святі, яких ми знаємо, ті, які вписані у церковний календар, це лише невеличка частина тих святих, які є святі у Бога. Коли ми розмірковуємо про угодників Божих, коли ми читаємо їхні життя, то чомусь здається, що це люди, які жили десь давно, колись, в сиву давнину, а зараз їх наче нема. Але це неправда. Тому що святі були, є в наш час і будуть доти, доки буде стояти цей світ. Тому що світ існує завдяки молитвам святих угодників Божих. Коли ми поглянемо на приклад Старого Завіту, коли Авраам говорив з Богом, чи збереже Бог, запитує Авраам, місто, якщо там буде, ну, припустимо, сто праведників? Господь каже, так, збережу. Чи збереже місто, якщо там десять праведників? Збережу. Чи збереже Бог місто, якщо одна праведна людина буде молитись, буде жити, прославляючи Бога? І тоді Господь сказав, що збережу.
Так само і наш світ, він пронизаний гріхом. Через ту несправедливість і зло, яке панує навколо, цей світ давно мав би бути знищений. Але Господь його тримає якраз завдяки молитвах праведних святих людей. Тому можна з впевненістю сказати, що святі є, існують і моляться зараз за наш світ. І вони є, можливо, серед нас. Можливо, ми їх знаємо, тому що святі поруч. Хто ж така свята людина і як стати святим? Святий – це не є безгрішна людина, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, каже нам Священне Писання. Але святі – це ті, хто посилено борються зі своїми гріхами, хто намагається вести ось духовну боротьбу для того, щоб очистити душу і позбавитись пристрастей, гріхів, пороків. Але навіть це не є головною умовою святості. Головна умова святості – це любов, набуття любові. Зараз дуже багато є інформації, доступ до інформації, і ми можемо не тільки читати книги, а дивитись різні відео і навіть святих місць, ще живі праведники. І ось було таке нещодавно інтерв'ю одного старця з Афону. Я чисто випадково включив YouTube, дивлюсь, о, якась цікава передача. Показують такого дев'яностолітнього старця, який ледве-ледве вже сидить, вже напівлежачий. І паломники питають, як спастися? Він каже, за допомогою любові. А що для цього треба, потрібно робити? Він каже, дуже важливо, щоб був ще хтось, щоб людина не була одна. Тому що одному спастися важко. А коли є ще хтось, кому ми можемо послужити, проявити любов, допомогти, то за допомогою іншої людини ми можемо спастися через любов. І дійсно, коли є ще хтось, кому ми можемо бути корисні, кого ми можемо обігріти своєю любов'ю, це і є наш шлях до спасіння.
В житійній літературі є багато прикладів того, як можна стати святим. І цей приклад, напевно, вже ми чули багато разів. Приклад про єгипетського святого великого пустельника Антонія. Антоній Єгипетський, один з родоначальників монашества. Людина, яка вела абсолютно аскетичне життя, яка жила в пустелі, при палючому сонці, при е, холоді вечора, який весь час проводив в молитві. І до нього прийшла думка, що він уже здобув святість. Натомість йому явився Бог і сказав, що у селі недалеко від пустелі, де вже села починаються, є дві жінки, які перевершили тебе у святості. Він настільки здивувався, думав, як так? Я тут в пустелі, в пості живу, в подвизі, а в селі є якихось дві жінки, які перевершили мене в святості. Він не витримав, пішов в те село, знайшов тих жінок. Всі, звичайно, дивувалися, що такий пустельник прийшов, старець, і він каже, в чому ваш подвиг? Що ви таке робите, що перевершили мене в праведності і в подвизі? А вони кажуть, та ми не знаємо, що ми таке робимо, ми особливо нічого і не робимо. Єдине, що ми можемо сказати, що ми ні разу не посварилися між собою і своїми чоловіками. Жодного разу. І це вже такий подвиг, який перевершив в любові навіть аскетичний подвиг ченця. Тому, дорогі брати і сестри, любов – це те, чого ми повинні прагнути, в чому ми повинні утверджуватись і чим повинні спасатись. Тому що свята людина – це та, яка переповнена любов'ю. В життях дуже багато є різних прикладів любові. І коли ми читаємо церковну житійну літературу, ми бачимо ці приклади. І от я ще один наведу, який також дуже сподобався мені. Це приклад Йосифа Ватопедського, також преподобного монаха, який був ігуменом монастиря. Всі, звичайно, люди своїми немочами, і трапилась така історія, що приходить монах до свого ігумена, намісника, і каже: знаєте, отче, там є один монах, який про вас дуже погано говорив, що ви його до нього погано поставили, що ви його не послухали, що ви його зневажали. Він таке про вас говорить.
І цей намісник каже: ну добре, дякую, що сказав, ну я йому дам, я, я таке йому такого прочухана дам, добре, ввечері буде служба, я його викличу і дам йому прочухана. Ну, приходить вечірня служба, намісник викликає до себе монаха, і всі вже в очікуванні, що ж тут зараз таке буде. І коли цей монах прийшов, підходить до нього намісник, падає йому в ноги, просить вибачення і каже: брате, чим я тебе засмутив, що ти мене так обговорював? Якщо це тобі причинило зло, прости мені. І цей монах, який обсуджував, настільки був вражений, що сам впав на землю і двоє пообнімались і плакали. Ось вияв любові. Любові, яка переповнює серце, любов'ю, якою є Бог. Апостол Павло каже такі слова <clears throat> в посланні до Коринфян. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любови не маю, то я мідь, що дзвенить, або кімвал, що бренчить. Якщо я маю дар пророцтва, знаю всі таємниці, маю все пізнання і всю віру, так, що і гори можу переставляти, а любови не маю, то я ніщо. І якщо роздам усе добро моє, віддам тіло моє на спалення, а любови не маю, то немає з того мені ніякої користі. Тому, дорогі брати і сестри, найперший і найважливіший орієнтир, як здобути святість, як спастися і як бути Божою дитиною, це утверджуватись у любові. А любов – це тоді, коли ми жертвуємо собою ради інших. Тоді, коли ми не шукаємо свого, а коли живемо заради того, щоб ближньому було добре. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.